Зараз розповім тобі дещо дуже важливе і корисне. Слухай уважно, можливо, це змінить твоє життя. А у вас бувало так, от накричиш на когось, а потім заспокоїшся і думаєш, ну навіщо я це так зробив? Блін, ну можна ж було якось інакше це зробити. Тобто розумом ми розуміємо, а емоційно нічого зробити не можемо. Знаєш, чого так? Думка дуже повільна, а емоція швидка. Плюс наша ілюзія, що якщо ми щось вирішили інтелектуально зараз, то можемо це одразу виправити. Ні, не можемо. Бо живемо в цьому стані роками і все між собою дуже сильно пов'язано. Якщо ти хочеш це контролювати, треба тренуватися і готувати себе до цього заздалегідь. Ось вам вправа. Кожного дня беремо одну ситуацію і опрацьовуємо її інтелектуально в голові та готуємо себе, як ми будемо реагувати в цій ситуації, коли вона настане. Можливо, з першого разу не вийде, можливо, навіть з 10-го, але якщо робити саме так, то тоді ви зможете це контролювати. Емоції не будуть бігти поперед ваших думок. Спробуйте, і результат вам дуже сподобається. Чекаю на ваші думки і відгуки в коментарях.